Знайти квиток на найближчий тиждень з Києва до Ужгорода ще вчора було неможливо. Їх розкупили. Сьогодні запустили ще один додатковий потяг. Таких рейсів Укрзалізниця обіцяє призначати щотижня за потребою. А така потреба буде, бо всі квитки в період з 28 по 31 заброньовані. До обласного центру найбільше їдуть гості з Києва, Харкова та Одеси.
Якщо в минулорічні новорічні свята і різдвяні з Києва було призначено три додаткових поїзда, крім основних, з Одеси один і один з Харкова, то зараз ситуація: з Києва сім, з Харкова є три додаткових поїзда і є два з Одеси. Три поїзда фактично задіяні, крім Ужгорода, ще й з Мукачева. Це показує популярність західного напрямку.
90% номерів в готелях Ужгорода заброньовані. Ми зателефонували до п'яти найбільших і переконались, що вільних місць, особливо на новорічну ніч, вже немає. Залишилось десяток на Різдво. Проте ціни у ці дні за подвійним тарифом. Середня вартість стандартного двомісного номеру – 800 гривень. Плюс кожен готель пропонує і новорічну програму, яка коштує від 1000.
Вони відпочивають Новий рік от таким невеличким туром, як правило, 2-3 дні, ну може 5 днів, не більше, і їдуть додому. На Різдво це, як правило, приїздять окремим також туром, окремі вже туристи, не ті, які були на Новий рік. У нас діє високий тариф. Такий високий тариф діє у нас двічі в році, це на новорічні свята та на травневі свята.
У хостелах за ліжко просять 120 гривень, двомісний номер – 280.
Ми, враховуючи те, що в людей немає зараз достатньо грошей, ми не робили, не піднімали вартість. Люди є іноземці і наші, ну, але наші в основному Київ, Східний регіон, Львів дуже багато. Іноземців, словаки, угорці.
Замовили номери в хостелі і Олександр з дружиною. Подружжя приїхало до Ужгорода з Чернігова. Мандрівку планували заздалегідь. У перші дні хочуть побачити сам Ужгород, а потім поїхати за місто.
Є традиція святкувати Різдво 24-го, європейське Різдво. І ми би хотіли побачити, відчути той настрій і ті традиції, які вже існують от в соціумі цього закарпатського регіону.
Дуже хочеться побачити автентичний.